Мої вітання усім, хто у цій порі з нами. Якими подіями, зустрічами, рішеннями, прийнятому на державному рівні, запам'ятався цей тиждень протягом найближчих двадцяти хвилин у програмі «Влада і громада». Україна і в майбутньому дотримуватиметься багатовекторності у зовнішній політиці. Стратегічна мета на цей рік – підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та поглиблення співпраці з Митним Союзом. Про це заявив міністр закордонних справ Леонід Кожара під час Національного експертного форуму «Україна-дві тисячі тринадцять».
Україна не має наміру обирати між двома економічними об'єднаннями – Митним союзом та Є С. Міністр Леонід Кожара наголошує, українські чиновники активно шукають можливих форм співпраці з Росією, Казахстаном та Білоруссю. Проте це, за його словами, не заважає виконувати стратегічну мету – тримати курс на Європейський Союз.
Угоду про асоціацію з Є С ми розглядаємо саме в якості потужного зовнішнього інструмента, зорієнтованого на внутрішнє реформування країни. Я оптиміст і вважаю, що в нас є всі передумови для того, щоб угода була підписана вже в цьому році.
Україна має використати своє унікальне геополітичне положення, наголошує дипломат. Цілком реально для нашої країни домовитись з двома об'єднаннями про спільний економічний простір. Леонід Кожара бачить Україну своєрідним мостом між Сходом та Заходом.
Наприкінці цього року Україна може стати, може мати вільну торгівлю і з Європейським Союзом, і з Митним Союзом, і з країнами С Н Д. Це означає, що Україна буде єдиною країною в світі, яка має вільну торгівлю з цими утвореннями.
Нарешті треба, як він сказав, взяти відповідальність на себе. Треба нарешті сказати собі і всім, і прийняти остаточне рішення, власне, таке, яке прописано в законі про засади зовнішньої політики, що ми йдемо в Європейський Союз.
дві тисячі тринадцятий виявиться для України визначальним, кажуть єврочиновники. До листопада чергового саміту Україна-Є С Київ має виконати вимоги Євросоюзу, відмовитись від політики вибіркового правосуддя та здійснити реформи у виборчій та судовій системі. Інакше підписання угоди про асоціацію буде відкладено на невизначений термін.
Значний потенціал для розвитку мають і двосторонні відносини України і Туркменистану. Про це заявив президент України Віктор Янукович на церемонії закладення нового автомобільного та залізничного мостів через річку Амудар'ю поблизу ес ем те Фараб у Туркменістані. Подробиці у наступному матеріалі.
Збудований за останнім словом інженерної думки міст через річку Амудар'ю президенти відкрили символічним перерізанням стрічки. Для Туркменістану введення в експлуатацію такого об'єкту – суттєвий крок на шляху розвитку країни та міжнародного транспортного коридору зі сходу на захід. Особливо приємно, наголосив Віктор Янукович, що підрядником будівництва стала українська компанія. Це є яскравим прикладом дружби і плідної співпраці.
В этом контексте вижу особое символическое значение нового моста, который соединил не только два берега Амударьи, но и души и сердца украинских и туркменских партнеров.
Это прямой и, конечно, разумный такой вот подход к сотрудничеству во всех его транснациональных плоскостях и, конечно, международных форматах.
Президент Туркменістану високо оцінив майстерність і професіоналізм українських фахівців. Будівництво автодорожнього мосту – це не перший і не останній проєкт, який Україна реалізувала тут. Нині дві країни втілюють в життя проекти в нафтогазовій промисловості, сферах будівництва і культури. Українська компанія буде задіяна і в будівництві міжнародного аеропорту. Під нове летовище у Туркменабаді глави держав заклали символічну капсулу.
Українці не залишаться без життєво необхідних медпрепаратів, запевняють в уряді. Микола Азаров наполягає, введення ліцензування на імпортні ліки, що вступить в дію з першого березня, піде лише на користь споживачам такої продукції, адже захищатиме український фармринок від неякісних товарів. В Держлікслужбі теж заспокоюють, після першого березня іноземні ліки у вітчизняних аптеках не дорожчатимуть, адже ліцензування – це не привід для імпортерів підвищувати вартість препаратів.
Залежні від імпортних ліків – онкозахворювання, цукровий діабет, туберкульоз та ВІЛ. Українці, які мають такі діагнози, найперші, кого налякали нові умови ліцензування, адже їхнє життя напряму залежить від ліків, які виготовляють лише за кордоном. Прем'єр Микола Азаров обіцяє, дефіциту медпрепаратів в аптеках не буде, а заяви з цього приводу називає спекуляцією та саботажем, адже ліцензувати ліки, які возять в країну – європейська норма.
Вимога одна. В нашу країну мають потрапляти тільки препарати, які реально використовуються у світовій медичній практиці і за ціною, яка співставна з ціною у сусідніх країнах.
Що ж до ціни, в уряді кажуть, підстав для її підвищення після ліцензування немає, адже ця процедура не передбачає додаткових витрат для імпортерів, а отже і на гаманцях споживачів позначатися не повинна. В Україні достатньо запасів ліків, принаймні має вистачити до літа.
На сегодня на складах Только пяти дистрибьюторов, которые обеспечивают девяносто процентов рынка, находится двести четыре миллиона упаковок. Это сорок процентов. Запасов этих хватит нашей стране, нашему пациенту как минимум на три-четыре месяца.
Основні ліки, які користуються найбільшим попитом, виробляються все ж таки всередині країни. Треба розширяти номенклатуру і більше виробляти ліків, які відповідають самим сучасним вимогам і самим сучасним розробкам. Але цей процес буде за визначенням займати певний час.
Тож поки цей час не настав, українці залежні від іноземних препаратів і нічого не лишається, як чекати ліцензованих за кордоном. В уряді, кажуть, ліцензувати продукцію буде неважко. Перші півроку такі документи видаватимуть за заявою імпортера. Держлікслужба планує видати не більше сотні дозволів. Саме стільки імпортерів медпрепаратів нині налічується в Україні.
ай ті-галузь нині найдинамічніша у світі, утім українські ай ті-спеціалісти все ще на рівних умовах з іноземними колегами. Для успішного розвитку галузі уряд та народні депутати спільно розробили новий законопроект Податкового кодексу щодо індустрії програмної продукції. Він передбачає зниження ставки податку на доходи фізичних осіб до п'яти відсотків та встановлення єдиного соціального внеску, що дорівнює двом мінімальним зарплатам.
Представники ай ті-галузі переконані, високий рівень обов'язкових відрахувань до соціальних фондів та податкове навантаження не дозволяють українським ай ті-компаніям сповна використовувати свій потенціал. Однак саме інформаційна галузь здатна забезпечити зростання експертного потенціалу та сприяти змінам у структурі вітчизняної економіки.
Поэтому вот эта программа, над которой мы сейчас работаем, я надеюсь, что буквально осталось там считанные дни до ее рассмотрения, <clears throat> она предусматривает целый ряд таких возможностей, таких инструментов для активизации сегодняшнего состояния нашей экономики. И вот здесь ай ти-отрасль также должна, как наиболее перспективная, я считаю, отрасль, также должна в этой программе найти свое отражение.
Зниження податкового навантаження на вітчизняний ай ті-бізнес сприятиме залученню іноземних інвестицій та привабить великі компанії реєструватися в Україні. А головне – дасть змогу створити нові робочі місця з конкурентноспроможною зарплатнею та гідними умовами праці, щоби кваліфіковані фахівці не тікали за кордон.
В некоторых университетах мы боремся за студентов не столько между нами, локальными компаниями, присутствующими здесь в Украине, сколько с мировыми компаниями, такими как Siemens, Bosch, Google, за студентов, которые находятся в последней стадии своей подготовки.
Чітка програма дій передбачає кількісне та якісне збільшення фахівців ай ті-галузі. Утім, послідовні та поетапні дії, за словами прем'єра, не розраховані на моментальний результат. Нині потрібно докласти максимальних зусиль, зменшити обсяг малоперспективних індустрій, а основну увагу сконцентрувати на прибутковій високотехнологічній ай ті-галузі.
Про інші теми, які цього тижня обговорювали у владних кабінетах, у нашому дайджесті.
Міністерство інфраструктури затвердило інвестиційний план розвитку порту Южного на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. Саме це і стало темою наради за участю віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула.
Очень серьезная инвестпрограмма, которая направлена на то, чтобы повысить производительность порта с двадцати трёх миллионов тонн, например, как в прошлом году, до девяноста миллионов тонн. В результате программы порт Южный станет самым крупным портом на Черном море. Очень большая дноуглубительная работа, будут увеличены глубины, таким образом смогут подходить суда до двухсот тонн погрузки, соответственно, улучшатся логистические возможности.
За інвестиційним планом розвитку порту Южного конкурентоспроможність будуть підвищувати завдяки будівництву глибоководного причалу, що дасть можливість Одещині приймати сучасні судна та двох причалів, розповідає начальник порту Южного.
Первый проект, который мы начнем буквально сегодня, э, это проект на углубление подходного канала и акватории причала номер пять и шесть. Подходной канал двадцать один метр, акватория причала девятнадцать метров. Данный проект позволит нам принимать суда дедвейтом до двухсот тысяч тонн, э, ум-, э, как минимум уменьшить, э, эм, догрузку на рейде.
Після успішного завершення ділової наради віце-прем'єр-міністр взяв участь в церемонії підняття прапорів на нових буксирах портового флоту та випробував одну з портових новинок особисто і навіть потримав капітанське кермо нового буксиру.
Одинадцятимісячний Дмитрик сьогодні радісно грається з кулькою і не скаже, що він два місяці пролежав у реанімації. Хлопчик народився недоношеним на двадцять шостому тижні, вагою сімсот грамів. Ще нещодавно таких малюків не вважали дітьми. Тепер саме завдяки перинатальним центрам вони мають шанс на виживання.
Ну, я предыдущих детей рожала в первом роддоме. Там детская реанимация, конечно, да, похуже. Они могут только с гемолитическими проблемами, как резус-конфликты, гемолитические конфликты. Они там вот таких деток смотрят. А с недоношенными они не умеют работать. Очень хорошая аппаратура. Э, На самом деле таким деткам без нее очень тяжело. Она очень хорошо держит и температуру. Старые кювезы так не держат.
Нині в Україні працює вісім перинатальних центрів, у яких вже народилося двадцять тисяч малюків. Та вперше державна медична установа столиці отримала сертифікат якості міжнародного зразка. Загалом за рік роботи Київського перинатального центру тут народилося більше семи тисяч малюків. Врятували майже п'ятдесят тисяч дітей, які народилися вагою менше кілограма.
Очень приятно сегодня приехать сюда для того, чтобы поучаствовать в процедуре вручения сертификата ИСО девять тысяч один. Сертификата, который подтверждает, что эти процедуры управления качеством, в том числе внутренний мониторинг, В том числе соот- э, проверка соответствия всем стандартам качества в этом перинатальном центре есть.
Та найголовніше, тепер таке лікування доступне усім. Кожна жінка за потреби буде забезпечена допомогою абсолютно безплатно.
Принцип этого проекта – обеспечить доступ любой женщины, у которой есть в этом потребность. Во-первых, эм, правильно ее продиагностировать на низшем уровне и привести ее в перинатальный центр в Киеве или э, в других областях.
Книжкова графіка відроджується. В Києві стартувало друге за часів незалежності всеукраїнське трієнале. На виставці представлені роботи львівської, харківської та київської художніх майстерень. Автори ілюстрацій популяризують книгу – особливий об'єкт культури, що поєднує в собі літературу та образотворче мистецтво.
Відродження цього виду мистецтва розпочалося відносно недавно. Тільки через вісімнадцять років незалежності у Києві була організована перша виставка книжкової графіки, де глядачі могли переглянути близько семисот робіт.
Ми побачили, що це дуже цікаво, вона користувалася успіхом у глядачів, у книговидавців також. Сподобалась вона художникам, і ми вирішили цю виставку зробити як трієнале книжкової графіки.
Друга виставка, що розпочалася на початку лютого, буквально через три роки, вразила організаторів не менше, адже за кількістю робіт вона масштабніша. Чимало ілюстрацій, особливо до дитячих книжок, виконані різними техніками та матеріалами. Для казок художники використовували вишивку, рухливу аплікацію, створювали об'ємні картини.
Тексти треба читати, роздивлятися, і це вийшов просторовий об'єкт, який між книгою і іграшкою. Там навіть є така кишенька, де цукерки лежать, і діти можуть в ту кишеньку взяти собі цукерку.
Мне кажется, выставка рассчитана и на взрослых, и на детей. Есть довольно интересные иллюстрации к книгам Гоголя. Здесь может заинтересовать это взрослых. И интересные иллюстрации к детским книгам, к украинским сказкам.
При виборі картин організатори виставки орієнтувалися переважно на мистецьку якість робіт. А графіка у цьому плані надзвичайно складний вид мистецтва, особливо книжкова. Автори мають донести до читачів не тільки власну уяву щодо того чи іншого героя, а й передати настрій автора відповідну епоху.
Рішення, ви бачите, вони іноді можуть здаватися дещо, ну, простими, може, але насам, перш за все, це велика робота, велика професійна основа, яка дає можливість художникам експериментувати в цьому сенсі.
Книжкове трієнале триватиме в будинку художника до двадцять четвертого лютого. Організатори сподіваються знайти кошти на видання каталогу. Наступна виставка у планах лише за три роки, а ілюстроване видання могло б стати своєрідним місточком між художниками та видавцями. Тим паче, що представлені роботи мають усі шанси на подальше життя.
Підготовка до проведення в Україні фінальної частини чемпіонату Європи з баскетболу в дві тисячі п'ятнадцятому увійшла в активну стадію. Президент своїм указом створив координаційний комітет, який відповідатиме за підготовку інфраструктури. Підкреслюючи важливість для України проведення Євробаскету на найвищому рівні, Віктор Янукович особисто очолив комітет.
За два з половиною роки Україна здаватиме черговий іспит, вкотре на здатність на найвищому рівні реалізовувати великі спортивні проєкти, зазначив президент під час зустрічі з високопосадовцями. Шість українських міст – Донецьк, Дніпропетровськ, Київ, Одеса, Львів та Харків – мають за цей час побудувати нову спортивну та вдосконалити транспортну інфраструктуру. Віктор Янукович закликав чиновників при підготовці до турніру врахувати досвід та помилки, які відбулись при підготовці до футбольного Євро. А губернаторів попередив, щоби не затягували час з виділенням землі під спортивні арени.
Нам треба буде багато попрацювати всім разом. Той ентузіазм, який є у виконавців, я його чув, що ми так просто і легко все зробимо, я його не поділяю, цей ентузіазм. Я вважаю, що буде напружена і дуже відповідальна робота.
План заходів по підготовці до Євробаскету поки в стадії розробки. Проте вже відомо, які задачі перед Україною поставила Міжнародна баскетбольна федерація. Україна має забезпечити спортсменів сімома сучасними спортивними аренами та п'ятьма тренувальними базами. Мінімальна кількість оглядових місць на стадіонах – шість тисяч, для фінального матчу – п'ятнадцять. Головний трофей Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять розіграють в столиці. Вже вирішено, надсучасний спортивний комплекс будуватимуть за межами центру.
Місткість арени при проведенні баскетбольних матчів складе сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят місць, а при проведенні концертів – до двадцяти тисяч. На території комплексу буде відкрито інформаційно-діловий центр, заклади, різні заклади громадського харчування, фітнес-центр з басейном, а також парк.
Адже згідно з вимогами ФІБА мова йде про ультрасучасні спортивні арени, на яких виступатимуть кращі збірні європейського континенту. Чіткою позицією ФІБА є бажання бачити ці арени в активному використанні на благо українців і після проведення чемпіонату.
За попередньою домовленістю з українськими бізнесменами, саме вони інвестуватимуть в будівництво нової спортивної інфраструктури. На це необхідно щонайменше чотири мільярди гривень. Реконструкція двох палаців спорту в Києві та Дніпропетровську візьме на себе держава. Також за бюджетні кошти планують побудувати нові аеровокзали в Одесі та Дніпропетровську та п'ять тренувальних баз, які після чемпіонату перекваліфікують на дитячі спортивні комплекси.
Я вже провів декілька зустрічей з потенційними інвесторами, і є спільна думка, що повинен діяти принцип приватно-державного партнерства в аспекті будівництва мультиф- мультифункціональних арен, щоб у майбутньому держава не витрачала кошти на утримання цих споруд.
Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять – це також потужний імпульс для економічного зростання країни. При його підготовці буде створено не менш ніж сто тисяч нових робочих місць, а для експлуатації та обслуговування нової спортивної інфраструктури це не менш ніж десять тисяч нових робочих місць.
Президент Федерації баскетболу переконаний, за масштабами події Євробаскет не поступиться футбольному Євро, а за деякими показниками навіть перевершить. До України приїде не шістнадцять, а двадцять чотири національні збірні. Вони зіграють дев'яносто матчів. Щонайменше в Україну приїде мільйон вболівальників.
Це вся інформація на сьогодні. Зустрінемося за тиждень о цій же порі. Вдалих вам вихідних, спортивних досягнень і легкого робочого тижня.